Привіт всім! Так, сьогоднішнє відео піде на таку тему, як режими горіння і економне, якби економічність на режимах горіння. Так як у нас зараз світла нема, котел вранці прогорів, уже не працює, то в принципі можна зняти теплообмінника і таке. Ну, по бочці ось так, там внизу вже мало, ну, зверху майже 70. Так, 65, 65, ну було 70. Система, бойлер нагрітий, крани відкриті, там якась є циркуляція, так як на бочці клапан, то воно сильно, ну, якби не віддає бочка на труби. Треба запалювати котла, щоб йшло на будинок. Так, там кілька коментарів було таких, що <clears throat> на таких режимах якби неефективно горить. Так, типа горить гарно, але неефективно, багато йде в трубу. Так, дивіться, показую теплообмінника. Я вже його не раз показував, то не то, що там я його якось якимось чином витопив і воно стало біле, і на тому все. Ну, кожен раз така ситуація. Якби сажла і смоли ніякої немає. Там внизу відбійна пластина, що я її поставив. Ну, я не переживаю, що там прогорить котел, він не прогорить. Просто полум'я лупить у. Просто зразу з газової щілини лупить у теплообмінник, і в тому місці вода просто кипить. На котлу ще толком температури немає, він починає булькати. Ну, коли поставив відбійника, все нормально. Тобто він спрямовує догори полум'я. Так, дивіться, от такий стан теплообмінника, от таке воно все біленьке. Ще відкрию. Так, ну, бачите, от третій теплообмінник, на ньому трошки є сажі. Ну, сажа із-за того, коли нема світла, то він в таких слабих режимах працює і на третьому ході відкладається. Це вставив кирпичину, щоб трошки зменшити тягу, так як шибера в мене нема. І всі турбулізатори повитягував, бо вони, ну, практика показує, вони не дають ніякого ефекту.
Так, хто не в курсі, котел триходовий, і через то, якщо в мене тут летить, отут летить полум'я, то воно не в димохід летить, а воно летить вниз, а потім уверх і аж тільки потім в димохід. Тому так. Ну, дивіться, із прошлих відео я не пам'ятаю, скільки я вже не чистив цього теплообмінника. Ну, десь близько, мабуть, місяця, ну, може, трохи й менше. Не пам'ятаю. Дивіться, от така ситуація ось тут зверху, бачите, скільки попілу. Така ситуація, зараз покажу ось його. Ну, міліметр. Міліметр ось, якщо, не знаю, буде видно, не буде. Тут ось збоку майже не видно. Так, значить, як я чищу? Ну, чистить треба, тому що цей навіть міліметр, він ізолірує дуже сильно полум'я від металу. І погана теплопередача. Значить, що хотів сказати. Перший теплообмінник, отут, де вилітає з форсунки і доверху, з газової щілини, оцей перший хід я не чищу взагалі. Чого не чищу? Коли я перший хід чищу, виходить, як сказати, сильно охолоджується полум'я, і отут білого ефекту нема. Аж поки він трошки не обросте отаким, ну, якби нальотом оцим білим. І тоді теплообмінники стають білі і йде гарний допал. Ну, якби отак. Котел цей видає своїх 25 кВт. Як на гарному розгоні, то, мабуть, і 30 видає. Ну, це точно. Отут питають, які тут димогази. Я не знаю, датчика в мене ніякого нема. Ну, коли сюди вкапнеш води, вона шкварчить. Щоб сказати, що вона там пригає, то ні. Але шкварчить. Тобто температура тут більш-менш нормальна, ну, мене це все влаштовує. Тому що я вже не один раз проводив експерименти, і цей режим, скажімо так, на майже максималках, він найекономічніший. Тобто у мене завжди йде закладка повного бункера, і якби я орієнтуюся ось по цих трьох термометрах. І, в общем, оцей режим найкращий. І це все, ну, якби, мені подобається, тому що димохода я не чищу. Там раз у рік пів відра там, чи відро попілу я із того отстойника вибрав, і все, там сажі взагалі ніякої немає.
Так що так, хто там думає, що режим тління він найекономічніший, ну, в моїх умовах він не економний. Тому що, ну, із бочкою тут працює все на бочку, якби, і, ну, в мене такі показники, не знаю. У мене найкраще, коли воно горить в три хода, скажімо так. Ну, не в три хода, воно в два хода горить, а в третьому вже якби відбирається. Так що так, друзі, ну, що я можу сказати? Практика просто показує, який режим. Це не то, що там я хочу щось доказати. Я просто шукаю самі оптимальні режими. Ну, і цей режим інтенсивного, дуже інтенсивного горіння, він показує найкращі результати. Ну, тому так. Тому так я топив і так я буду топити. Ну, а вам вирішувати, в кого там як. Добре, друзі, всім дякую. Такий був, якби, ну, не знаю, як сказати. Показав, трошки розказав, якби про ці всі такі моменти. Ну, в мене так. Дякую всім, гарного дня, до побачення. Коментуйте, кому що було цікаво, запитуйте, завжди з радістю відповім.